Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз відбуваються події і лунають заяви, які, на думку багатьох, можуть свідчити про підготовку до початку переговорів про перемир'я, а так само про те, що тривають інтенсивні консультації щодо початку таких переговорів. Звісно, я зараз буду говорити про думки, чутки і плітки. Але чутки і плітки є головним матеріалом, головною речовиною політики. Власне кажучи, з них вона вся ця політика і складається. Тому це серйозно. Нещодавно Зеленський відвідав Саудію і зустрівся там з принцем-спадкоємцем. В цей момент в Саудії перебував Абрамович. А за день до того там був Володін. Це очільник Московицької державної думи. Це такий фейковий орган, який мусить у них е, вдавати демократію, що нібито демократія там якась є, і там є щось віддалено подібне на парламент. От очільник цього чогось віддалено подібного на парламент Володін був саме в Саудії за день до приїзду Зеленського, і він є дуже наближеною людиною до Путіна, довіреною особою. Можна припустити, що цей самий принц Саудії посередничає в консультаціях чи вже в переговорах між Зеленським і московицькою верхівкою. Таким чином, це, звісно, не подобається Ердогану, тому Ердоган вчора запропонував майданчик для переговорів Туреччину, а не Саудію. До того ж, ці дивні заяви і публікації. Нью-Йорк Таймс пише про таємні бази Центрального розвідувального управління в Україні. Після цього Макрон, президент Франції, заявляє про те, що, мабуть, цілком можливе введення військ НАТО в Україну. І це заявляє Макрон. І ще раз, Макрон по губах. М А К Р О Н. Хто такий Макрон? Франція дала нам військової допомоги ледь не найменше з усіх. Вона стоїть на п'ятому місці з кінця в абсолютних цифрах. Тобто менше, ніж Франція, військової допомоги безпосередньо нам дала Естонія. Вона хотіла багато дати, просто у неї нема. Це маленька держава, на відміну від Франції, яка виробляє всю зброю. Вона самодостатня у виробництві зброї. Тим не менше, вона дала нам менше, ніж Нідерланди. Дала менше, значно менше, ніж Німеччина, просто ні в яке порівняння. Вона значно менше, ніж Британія. Коротше кажучи, вона там десь між Литвою і Естонією в наданні нам військової допомоги. Тобто Макрону взагалі-то наплювати, от реально. І от Макрон зараз заявляє, що ми так подумали, що непогано було б ввести війська НАТО в Україну. Чого б це? На що це подібне взагалі? Це подібне на те, що колективний Захід Е, об'являє Ерефії, що дивіться, от Україна – це наше. У нас тут давно вже, вже десять років тут база Ц Р У. Ми готові взагалі ввести війська. Це вже дуже близько до НАТО. Ми навіть на повному серйозі розважаємо, що можуть бути введені війська, хоча там натівські якісь представництва і, звісно, участь інструкторів, і участь військових фахівців. І зброя наша там є в цій самій Україні, і ця зброя по вас зараз стріляє. Взагалі ми туди вклали величезну кількість коштів. Це наші кошти там в Україні. Стоп, ти хочеш забрати зараз оце все, щоби пропали наші кошти, щоби пропали наші бази, щоби пропали наші місії. Це як називається? Так формується переговорна позиція. Так формується переговорна позиція, і е, взагалі це прийнято в світі. Цим користується і Московія дуже часто. Московія ж раніше казала, от подивіться, от в цій Україні там же ж так багато всього нашого. Там наші люди, там наші вкладення, там наполовину наш газопровід, там дуже багато всього нашого в цій Україні. Так а як? Ну, ми, звісно, маємо це контролювати, забирати, ми маємо на все це впливати. І, в принципі, якщо там все наше, то і вся Україна тоді наша. Тепер їм кажуть, все, що там було ваше, ви вже розбомбили, а е, всі люди, які вважали себе московитами, ви їх вже вивезли за Урал або вбили. І от тепер, каже Захід, там уже все наше. Ця потвора Путін теж формує свою переговорну позицію, і він в своєму посланні до федеральних зборів розповідає, що у нас є атомна бомба взагалі-то, і ми не зупинимося взагалі ні перед чим. І, звісно, ми ні на кого не збираємося нападати, тому що ми ж ні на кого ніколи не нападали, окрім як на Прибалтику раніше, на Польщу, окрім як нещодавно на Грузію, окрім як сьогодні на Україну, окрім як іще взагалі всю нашу історію. Але ж ви самі ж розумієте, що ми не готові ні на кого нападати, але ядерна зброя у нас є, і в разі чого ми всіх дістанемо у вас там, каже Путін. І, звісно, це багатьма оцінюється послання до федеральних зборів як е, передвиборчий пасаж. Тобто ванюшкам, цим виборцям їм дуже подобається, коли е, кандидат в президенти, нинішній діючий президент, взагалі московицький політик, розповідає, як він всіх зараз знищить взагалі на світі. Ну, хочеться, щоб всі боялися. Вони самі ненавидять, вони знаходяться, вони знаходять насолоду в ненависті до всіх. В першу чергу один до одного, але і до нас, до тих, хто назовні, вони так само знаходять цю насолоду. Це така садомаза культурка у них вся, садомазо-психіка.
І, звісно, це послання, це передвиборча акція з одного боку, але в той ж самий час це і формування переговорної позиції. Для формування переговорної позиції вони здійснюють зараз оцей наступ, кидають все, не шкодують винюшок, якось не, не шкодують уже зовсім техніки абсолютно. Нам же для формування нашої переговорної позиції надані нові засоби протиповітряної оборони, і ви бачите, як падають їхні літаки. Тобто уже знищена тридцята частина за останні десять днів. Протиповітряна оборона наша знищила більше ніж тридцяту частину всіх тих літаків, які, які у них зосереджені для ударів по Україні. Ще раз, те, що я зараз кажу, це домисли, чутки і плітки. Але чутки і плітки – це і є політика. Якщо ви навчитеся з ними працювати, ви станете непоганим політиком. Таким, яким мені ніколи не стати. Тепер оголошення, як завжди, батальйону «Братство» потрібні християни для участі в штурмових і диверсійно-розвідувальних діях. Рекрутингові телефони в описі під відео. Так само батальйон «Братство» потребує вашої підтримки і, будь ласка, допомагайте батальйону, адже нам потрібні, потрібна нова техніка, нові, нові озброєння, нові хитрі устаткування для здійснення наших карколомних заходів на фронті. Театр просить мене нагадати вам, що третього березня вистава «Колаборант» за моєю п'єсою, і е, квитки можна придбати в, за посиланням в описі під відео. А шостого числа я буду мати виступ в цьому таки культ-театрі. Е, виступ з вільними трактовками Геракліта. Це мистецька акція, це не лекція для е, естетів і поціновувачів античності і Ренесансу. Тепер щодо наших домашніх приємних новин. Київська міська рада вирішила виділити п'ять мільярдів гривень на підтримку всяких фронтових дій, хоча частина із цих грошей – це на захисні споруди для киян на випадок бомбардувань і ракетних обстрілів. п'ять мільярдів гривень – це вже добре, бо раніше вони були готові виділити тільки трошки більше, ніж мільярд гривень з міського бюджету. Міський бюджет, я нагадаю вам, майже вісімдесят мільярдів гривень в Києві. Це означає, що тиск має рацію. Бачите, трошечки тиску, люди повиходили під Київраду, ми з вами подовбали всю цю тему в соціальних мережах. Тут, правда, іще допомогла і Верховна Рада, створила е, тимчасову слідчу комісію по розслідуванню діяльності ка ем де а в часи повномасштабного вторгнення. І бац, це вже один мільярд гривень для фронту перетворюється в п'ять мільярдів гривень для фронту.
Тиск має рацію, браття і сестри, і е, наше завдання, я нагадаю вам, все-таки, щоб вони виділили щонайменше тридцять мільярдів гривень з міського бюджету на фронтові потреби. Це завдання наше, киян. Це наш, наш внесок в перемогу. Ми самі донатимо, ми самі жертвуємо постійно, ми часто віддаємо останнє, ми переживаємо за наших бійців, не тільки за бійців братства, але також за бійців інших відділів, бригад. І хочемо, щоб і чиновники ка ем де а так само переживали. Вони ж віддають не зі своїх, на відміну від нас. Хай віддають хоча б з міського бюджету. Ми потерпимо тут без скляних зупинок, без впорядкування пляжів, без розвитку туризму тут в Києві до кінця війни. Ми хочемо, щоб ці гроші йшли на фронт. Саме тому сьомого березня в це роковини поховання наших хлопців з Брянської четвірки в Києві ми зберемося в вісімнадцять тридцять, сьомого березня, вісімнадцять тридцять, біля Верховної Ради або всередині Верховної Ради, якщо все-таки нас пустять до конференц-зали, для того, щоб згадати наших хлопців та інших загиблих, е- згадати про них, яким чином відзначити їхню пам'ять і заразом попросити те, що вони весь час вимагали від ка ем де а, поки були живі, це збільшити фінансування фронту. Ці наші герої були громадськими активістами, вони взяли участь в сотнях акцій громадянського спротиву і проти міських чиновників, і проти державних чиновників, і проти антиукраїнських засобів масової інформації, і проти у пе це еф ес бе. Тобто, якщо акція їхньої, відзначення їхньої пам'яті буде в стилі громадської акції тиску відбуватися, то це їхнім душам буде приємно. Зараз уже такий час, коли треба трошки більш прискіпливо приглядатися до наших союзників. Не до наших західних партнерів, а до наших союзників тут, в Україні. Ви знаєте, що український народ, українська нація веде боротьбу за своє виживання і за перемогу над одвічним ворогом. І у нас в цій боротьбі є союзники, є представники інших націй тут, які живуть в Україні. Є люди, які хочуть, щоб Україна як держава зберіглася, але щоб в ній було мало українського. Поки що вони є нашими союзниками в цій війні, і, звісно, ми не повинні з ними боротися зараз з цими людьми, але просто повинні зрозуміти, що після перемоги ця боротьба обов'язково виникне, і нам потрібно буде боротися уже не за виживання України, а за сутність України, за те, щоб держава Україна була державою української нації. Дуже багато людей тут є, які не хочуть, щоб так було. Вони мають потужні засоби масової інформації. От, зокрема, є такий орган ел ге бе те-спільноти «Українська правда». Я не розумію, що в ній українського в цій самій правді. У них навіть немає нормального українського редактора. Вони пишуть з страшенними помилками, сильно викривлюють мову.
На цій самій «Українській правді». Я сам, коли говорю, коли мовлю, у мене проскакують діалектизми, багато суржику в моїх словах, але у мене нема редактора, у мене нема можливості йому платити, цьому самому редактору. А у них є можливість, і це текст. Коли я видаю тексти на письмі, там зазвичай немає помилок. Вони е, видають, тобто вони заощаджують на українському редакторі. Саме це видання належить чеху. Е, головним редактором цього видання є татарка. І е, вони в цілому проводять антиукраїнську лінію. Тобто вони проти Путіна, само собою, але і проти того, щоб в Україні було що-небудь українське. Це вже відчувається навіть в риториці, як вони подають новини. Не кажуть, наприклад, окупант, ми кажемо окупанти. Ми кажемо якісь інші там слова, часто, які, скажімо, от YouTube не пропускає, наприклад. Вони пишуть російські війська. Російські війська, пишуть вони. Російські війська втратили стільки-то людей, пишуть вони. В російських військах є люди. Тобто вони нам нав'язують підсвідомо, що це не окупанти, не потвори, не мавпи, не орки, не, е, не пі е, ті самі, як їх називають на фронті. Російські війська, кажуть вони. Війська, от є українські війська, є російські війська, і, в принципі, от російські. Е, Русь, Русь, от така от є, от там є Русь, і у неї, і у неї є російські війська. Але просто собі відмітимо, що оці содоміти, інтереси яких представляє «Українська правда» і органам яких вона є, вони не тільки до церкви ставляться погано, вони ставляться добре, добріше, ніж ми до окупантів. Вони називають їх окупантами, вони називають їх російськими військами або руською армією. А ті, хто там служить, вони називають людьми. Більш докладно про національну, расову і статеву боротьбу я буду говорити на проповіді і буду виголошувати проповідь під час братської літургії в неділю о десятій годині ранку на Євгена Чикаленка, чотирнадцять. Підтягуйтеся на літургію, браття і сестри. Церкву обходиш ледащо, Бога не любиш потвора. Ти є причина того, що Армагеддон достроково. Не потрібен нам достроковий Армагеддон на літургію. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому продовжували мичати мовою огідного Булгакова.